Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Слухайте, сьогодні день, день е- якийсь нескладнений, несложений, повідомлення різні, неправдиві, убираються, забираються про Польщу, про Науседу, про Зеленського. А, але давайте будемо розбирати все по порядку. Все будемо по порядку. Потім же ж президент перелетів е- з Нью-Йорку в Вашингтон, і там, е, ну, поїздка ця тяжка, дуже тяжка для президента, дуже тяжка для нашої держави. Друзі, це дзвінки, дзвінки, дзвінки. Ми будемо дивитися, як вони будуть розвиватися і як воно все буде йти. Давайте почнемо з зернових перипетій. Давайте почнемо з того, що е, були повідомлення, були, ну, було одне, потім змінювалось, потім е- спростування. Ну, просто незрозуміло. Видання ел ер те повідомило, що президент Литви, що президент Литви Науседа зустрівся з президентом е- Зеленським і з президентом Дудою. Але потім, через півдня, спростувала своє заявлення і написала, що разом вони всі не зустрічалися, да? А зустрічався Науседа окремо з Зеленським, окремо з Дудою. Але ці зустрічі були. Давайте розберемо все по порядку, тому що дуже запутана ситуація, а потім ще й така неприємна новина, така, така, знаєте, скрегочуща новина з Вашингтону. І я знову згадую ті слова президента, коли він сказав, можливо, станеться так, що ми залишимося одні. Ну, щось так, знаєте, напруга така. Я хочу спочатку подякувати, тому що коли ми залишимося одні, якщо ми залишимося одні, ну, цього не буде, звісно, все одно у нас є і партнери, і друзі, і ті, хто буде з нами до кінця, я в це вірю. Так от, все одно нам треба працювати, нам треба е, свою армію підтримувати, і нам треба один одного підтримувати. І канали, отакі, якщо вони потрібні, треба підтримувати своїх, своїх, ні поляків, ні литовців, ні німців, ні росіян, ні білорусь, своїх треба підтримувати. Так от я хочу подякувати Колеснік Тетяні за ваші донати, друзі, за вашу допомогу. Яковлеву Олександру, Григорович Людмили на Монобанк перечислила, Зайцеву Сергію, Борбюк Віктору, Блохіної Тетяни на А-банк, Захаревич Леоніду і Умновій Ользі. Величезна вам, друзі, подяка. Ми всі робимо добру справу. Тепер давайте про зерно, про Польщу. Я там і пост на Фейсбуці написав, що начебто зустрілися, а потім переправив трохи. Ну, ви знаєте, Ел Ер Те ж, ну, таке поважне видання, але, але, але також виправило потім своє, щось там, щось там було не так. Так давайте по порядку. Науседа. Науседа. Він, це президент Литви, це президент Литви, він зустрічався як, як з президентом Зеленським, так і з президентом Гітанас Науседа, да, Гітанас, я згадував, Гітанас, так і з президентом Дудою, але зустрічався окремо. Він говорив з одним і говорив з іншим. В принципі, після цих зустрічей, після цих таких <laughs> цікавих перемовин, я не розумію, що могли би зустрітися, ну та ладно, вибори. Скрізь ідуть вибори в Польщі, в Америці, і це, це, ось уже, це вже все вітає, це все ось тут. І плювати їм на наші загиби, за, на наших загиблих, на, наш, на обстріли росіян ось сьогодні вночі, що було, всім плювати. Вибори, всі хочуть до влади. Так от, зустрівся, поговорили. Потім, як це було, що президенти дали команду своїм міністрам е, сільського господарства. Вони переговорили між собою, між собою, і вони вироботали якісь нароботи. От міністр сільського господарства, наш по, да, міністр, вони, він поговорив і со Словацьким, і там все нормально, вони знімають все через Словаччину, як працювали зі Словаччиною, так зі Словаччиною і буде. Нічого там не змінилося, друзі. А також наш міністр поговорив і з міністром Польщі. І розумієте, що вони також практично домовилися, да? Вони практично теж домовилися, а як? Як це буде відбуватися? Ось е, була пропозиція. Була пропозиція, що Польща буде дозволяти транзит нашої пшениці, але пшениця і наше збіжжя не буде продаватися в самій Польщі.
Ну, це якийсь варіант. Це якийсь варіант. Науседа запропонував е- перекинути частину транзиту через його державу. Е- така ж розмова ведеться і зі Словаччиною, щоб в Польщі залишалася менша кількість транзиту, ну, можливо, тоді і продажі в Польщі. Хоча поляки не хочуть, щоб ми продавали наше збіжжя там, в Польщі, але, а вони, але вони хочуть торгувати у нас в Україні, розумієте? І коли починають поливати нашу владу, нашу країну всякими, всякими, чим тільки можуть поливати, що ми не праві, поляки нам допомогли. Знаєте, я це не приємлю. Це настільки сумно, що в країні є люди, які більше е, хочуть зрозуміти поляків і принизити себе. Оце називається меншовартість, це називається ідолопоклонничество, це називається неповага до себе. Ну як так? Зона свобідної, свободної торговлі. Вони тут можуть, ми там не можемо. Е, це незрозуміло. Ну ми, я розумію, що це вибори. Я не можу знати точно, це е, така е, спеціальна поведінка Зеленського і Дуди, чи це трапилось дійсно щось. Не знаю, якщо була іскрення дружба, то так неможливо. Якщо це поведінка, тому що у Дуди там не дуже гарні справи, і Дуду треба піднімати. І якщо ці інші країни заберуть трохи транзиту, заберуть все, він може приїхати і сказати, що ось я домовився, ось я зробив, ну трохи залишилося, ну ми ж там беремо із Є С, нам же ж дають дотації з Є С і на утримання біженців, і на е, проживання біженців у нас, а ще біженці у нас там е, з України працюють замість нас, і якби не вони, то, можливо, в Польщі економіка впала. Ну, тут дуже багато різних, дуже багато різного, дуже. Ось така була ситуація по цьому, по цій, по цій, по цій, по цій проблемі. Ну, ще раз. Науседа переговорив з двома президентами, президенти переговорили зі своїми міністрами, міністри переговорили між собою, Словаччина вирішена проблема, ну, з усіма практично вирішена, не вирішена тільки з Польщею. Як би там не було, тільки з Польщею. Хто б там не кричав, хто б там що, але нароботка вже почалася, і я так вважаю, що ну, максимум на наступному тижні рішення буде знайдено і все буде, все буде нормально. Але йде тепер Заява, друзі, йде е, з Польщі. Розумієте, тут же ж все навколо цього крутиться, все вибори. Все вибори, вибори, вибори. Е, ось дивіться, яка заява з Польщі пролунала. Дуже цікава заява, да? Я прямо, я прямо не знаю, що, що відбувається. В, в світі щось відбувається неймовірне. Там е, Міністерство в Польщі закордонних справ, Міністерство закордонних справ заявляє, що заява прем'єр-міністра Польщі Моравецького про те, що Польща перестає постачати озброєння Україні, стала для несподіванкою для Ем Зе Ес Польщі. Він не погоджував її з міністерством. І за даними ЗМІ, дипломати чекають інструкції від міністра закордонних справ, що робити Збігнєва Рау, який зараз перебуває в С Ш А з Дудою. Ось там йдуть перемовини. Ну і там президент Зеленський, я думаю, ну повинна була зустріч бути, але якось вона не вийшла. Зеленський міг би сказати, як ви не будете нам постачати? Ну ми коридор відкриємо до вас. Ну що, ну, ну це така фігня от іде, розумієте? Це взагалі щось незрозуміло. Ну, ну ось так все воно йде. Там прем'єр-міністр хоче до влади. Ви ж знаєте, що прем'єр-міністр – це опонент там Дуді. Може прийти Туск, який е- більше склонений до Німеччини і до е- Російської Федерації. А ще Туск – це ну, дуже-дуже класний друг Порошенка нашого. Щось у нас витворяється, а це все, друзі, наша неєдність, наша розбовтаність, наша оця вся єрунда. Розумієте? Те, що ми, кожен собі хазяїн. Коли ми навіть е, в нашому лагері на щось обіділись, десь губи надулись, десь щось почесали, хтось щось не так сказав, хтось не туди пішов і не так... Оце, оце йде все звідсіля. Ну і далі. Президент полетів в Вашингтон. І в Вашингтоні, як, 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 як я знаю точно, будуть розмову, розмови за ата, Атакамс, але основна розмова зараз про П П О. Після сьогоднішніх обстрілів ви побачили, що вже сьогодні вони провірили наші енергетичні е- підприємства, енергетичні наші мережі, і вони вже били по ним. Починається осінь, починається весна. У нас е, ну, більш-менш класно захищений Київ. У нас не захищена Одеса Чорноморськ, Ізмаїл, вони розбиваються. Ми, ми залишаємося без портів, без Чорного моря. У нас Дніпро дуже страшно потерпає. Ну, Львів, Хмельницьк. І нам треба це захищати. У нас нема свого П П О. І президент поставив во главу угла навіть не, не Атакамс, а не інші там, не літаки, а П П О. Тому що це зараз головне. І ось він поїхав, да? І ось він поїхав, і ось він приїхав. І там от також е, зустріч, ну, не дуже, не дуже в Палаті представників. Е, ну, є така інформація, і, скоріше, вона правдива, подивимося, як воно буде, що е, Кевін Маккартні, це республіканська партія, голова Палати представників, відмовив Володимиру Зеленському у виступі в Палаті представників. Він сказав, Зеленський, ну він так запитав, коли у нього запитали, а чому ви відмовили, він відповів журналісту, Зеленський обраний до Конгресу? Ну це Конгрес, да? А то Сенат. Типа ж він же ж не конгресмен? Він наш президент, він спитав. Ви розумієте? Він наш президент, а це те, що його е, суспільство поставило другим після Чарльза, принца Чарльза, да? А, Чарльза, здається, можливо, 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 ну, можливо, щось я неправильно сказав, може, можливо, якийсь другий принц, вибачте. Так от, і він сказав, я не думаю, що я маю бути відданий президенту Зеленському та будь-чому. Ще він сказав, що ми, можливо, навіть від, не, не дамо згоду на виділення двадцяти чотирьох мільярдів доларів для поставки нам озброєння. Ось так працюють республіканці в Палаті представників. Там у них більшість і там їхній спікер. Розумієте? А ще він, ну, багато чого запросив і багато чого захотів. Але президент е- просто зустрінеться з лідерами Палати представників, з лідерами Палати представників е- республіканських і демократів, поговорить з ними, а потім буде виступати, потім буде виступати в Сенаті. Це вища палата, там більшість демократів. Ви розумієте, що відбувається в Америці? Плювати республіканцям, що у нас сьогодні загинули люди на фронті, бійці, а в домах На підприємствах прилетіли ракети, загинули цивільні, мир, мирні люди. Плювати республіканцям на це, друзі. Вони ненавидять Зеленського, тому що Зеленського любить е- народ, суспільство. І вони будуть ставити палки, і вони ненавидять Байдена, і вони будуть ставити палки в колесах, щоб Байден не надав нам озброєння, щоб Америка не видавала нам озброєння. Ви ж чули, що сказав Трамп? Хай віддадуть те, що забрала Росія, і все, і війни не буде. Буде війна. Буде війна. Поляки чомусь пішли по хибному шляху. Ну, там було п'ять держав, але чотири держави зрозуміли, чому Польща пішла так. Не знаю. Але вони знайшли, знайшли спільну мову, порозумілись. Поки це ще, знаєте, так, ото після скандалу голови ще так, але вони повертаються, повертаються, Польща все одно зрозуміє. Ми не можемо один без одного. Ми не зможемо, тому що Польща і ми сусіди, і якщо, ну це ж всі знають, якщо, не дай Боже, уже ж це казали сто раз, паде Україна, далі Балтійській Польщі. Куди піде Росія? Що буде Росія? А на в Польщу вже прилітали ракети. І їхні фермери гинули, ті фермери, яких ми захищаємо. Ціною наших життів, ціною наших життів, наших дітей, синів. Ось така в світі ситуація не дуже гарна. Але все наладиться, друзі. Все наладиться. Давайте ми спокійно це сприймати, нікуди ніколи не спішити. А то почали ганьбити свою державу. Не треба. Не треба ні державу, ні президента, ні прем'єра, ні навіть Порошенка на міжнародному рівні ганьбити не треба, якщо він приносить користь. На міжнародному рівні нікого не можна ганьбити. Ніколи не можна говорити, що твоя держава не права, а ота права, що твоя держава робить не так, а оті роблять так. Наша держава робить правильно. І керівництво нашої держави відстоює нас, відстоює Україну. Розумієте, друзі? І іншого нема. Не шукайте зраду зрадоньку. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе. І віримо в себе, віримо в Україну, віримо в армію, віримо в керівництво.